Це Ромашка, Мілка, Боягуз і Красунчик. До притулку «Планета», що у Вінниці, потрапили 3 місяці тому, розповідає доглядальниця Надія. Їхня власниця померла, за ними нікому було доглядати, опинилися на вулиці.
Побачила волонтерка, почала їх кормити. Але людям воно не сподобалось, що є собаки. Волонтерка давала їм їсти, люди приходили, просто з пащі забирали і кості, і воду виливали. Собаки лишалися і голодні.
Розповідає, тому їх почали годувати вночі. Так у тварин випрацювалася звичка. Кілька тижнів у притулку вони так і харчувалися. Стільки ж часу вчилися довіряти людям.
Коли приїхала волонтерка, вона почала до них, вони почали йти гладитись. Вона каже: "Я скільки там кормила, я ні разу не могла їх погладити".
Хоча, каже Надія, боягуз і досі не підходить до людей. Наразі у притулку мешкають понад 200 собак, розповідає зооволонтерка Світлана Пономар.
Собак сейчас 240, 260 штук, ну, больше 200, во всяком случае, потому что она каждый раз меняется, люди забирают.
Собак зараз 240-260. Щоразу кількість змінюється, бо то люди забирають, то підкидають.
Тут кожен пес має свою історію. Сумну, розповідає доглядальниця Надія. Когось викинули власники, а хтось їх і не мав. До притулку їх привозять волонтери або ж підкидають. Це Умка, їй 3 роки, має блакитні очі. А це Арчі, тут його ще називають стрибунцем, розповідає Надія. Цуценям потрапив під машину. У ветлікарні сказали ампутувати поранену лапу, та в притулку собаку виходили. Аби зібрати кошти на потреби притулку, організували акцію «Чашка кави на добро». Ідея виникла на заправній станції, каже Пономар, коли її подруга купувала гарячий напій. За такі самі гроші вона того ж дня придбала 3 ковбаски для собак.
За чашку кофе можно накормить трех собак.
За чашку кави можна нагодувати три собаки. Нехай це буде раз на день, нехай це буде сніданок.
Во всяком случае, пусть это один раз в день, пусть это завтрак.
У рамках акції охочі можуть не лише переказувати гроші на рахунок закладу, але й приносити корм, крупи чи приходити й допомагати у притулку. Пономар каже, наразі потрібно поремонтувати вольєри, просипати доріжки щебенем.
Кто приносит корм, кто приносит какие-то там вещи ненужные, там, чтобы можно подстелить собаке, кто привозит сено.
Хтось приносить корм, інші приносять уживаний одяг, щоб можна було підстелити собакам, хтось сіно.
Люди помогают всем, чем могут.
Люди допомагають хто і чим може.
Кто-то прислал 8 гривен, кто-то 28.
Хтось надіслав 8 гривень, хтось 28, усе воно в одну чашку.
Все оно.
Акція «Чашка кави на добро» безстрокова. Олена Кирбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.